Шановні жителі та гості нашого міста, любі брати і сестри у Христі, Христос рождається. Праздником Різдва Христового Свята Церква вшановує сьогодні події воплочення Божого Сина у світ. Ось що нам каже про це Святе Письмо. Сьогодні вам народився у місті Давидовім Спаситель, Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя, сповите, що лежатиме в яслах. Символічна подія відбувається, подія уприсутнення воплочення Божого Сина в нашому житті. Христос сьогодні змінює історію людства, змінює раз і назавжди. Навіть відлік часу починається від моменту Різдва Христового. Христос стає людиною, щоб людина стала Богом. Христос приймає вигляд людини, вигляд маленького дитятка, яке потребує опіки. Часто ми з вами від моменту нашого народження, нашої юності, зрілих літ, потребуємо також опіки наших батьків, наших близьких, наших рідних, опіки Господа. Сьогодні Господь віддається під опіку нас, всіх людей. Він є маленьким дитятком, яке потребує допомоги. Христос став людиною, щоб людина стала Богом. Яскраво це зображає вертеп, який ми з вами ставимо в часі різдвяному, вдома, а також у храмі. Ласкаво вашій увазі звертаю цей прекрасний вертеп і сьогодні розважимо, що тут зображено. В центрі вертепу є сам Христос, який розкриває свої обійми для прийняття нас в мирі і любові. Біля нього його батьки Марія, Божа Матір, а також Йосиф, його опікун. Складають йому поклін пастушки, царі, а також тварини. Все вітає сьогодні Господа. Зоря, яка світить над яслами, це символ Божої присутності і Божого провидіння, яка вказує нам на подію Різдва Христового. Пастухи, які почули звіщання ангела, приходять, щоб поклонитися Христові Цареві. Тварини, які символізують покірність і жертовність, це віл і ягнята. Христос сам згодом стане ягням, який піде на хресну смерть, щоби нас відкупити від влади гріха, надягнувши на себе ярмо цього гріха цілого людства, як віл і осел, яких ми залучаємо до нашої допомоги.
Безмежний Господь стає людиною. Цю радість звіщають нам ангели, цю радість звіщає нам сам Господь. І сьогодні ми радіємо: слава вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі. Сьогоднішнім святом Христос піднімає гідність людини на той рівень, на якому вона була від моменту сотворення, до гріхопадіння Адама і Єви. Христос є новим Адамом, який відновлює нас у спілкуванні з Богом. Праздник Різдва Христового є праздником віри. Марія повірила ангелу Господньому, що зачне від Святого Духа і породить Сина Спасителя. Йосиф повірив Божому об'явленню, що він стане опікуном Божого Сина. Мудреці повірили пророцтвам і пішли за зорею, вказаною на небі, принісши дар, ладан, золото і миро. Пастушки повірили ангелу і побігли вклонитися Господові. Який дар сьогодні ми з вами можемо скласти Господові нашому? Це дар віри і безмежної любові. Це найвищий дар, який Господь нам сьогодні дає, а ми можемо йому його повернути. Дар віри і любові проявляється насамперед в любові до Господа, а також в любові до ближнього. Адже неможливо пізнати Бога без людини і людину пізнати без Бога. Віра наша проявляється в першу чергу в ділах. Сам Христос говорив, що по ділам вашим пізнають, що ви учні мої. Саме наша релігійність є необхідною передумовою зустрічі з нашим Богом і Творцем. Від щирої душі бажаю вам, дорогі брати і сестри, щоб Христовий мир і Його свята любов увійшли у ваші віруючі душі та серця. Хай мир, який приніс нам Спаситель з неба на землю, стане основою нашого правдивого щастя в земному житті. Христос рождається! Славімо Його!